Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, хочу показати, як ми робимо вино з домашнього винограду. Росте у нас такий виноград. В кінці серпня достигає. Ось такі грони величенькі. Попередні роки жінка закривала компоти. Брала трилітровий слоїк або дволітровий таку грона і закривала. Але в зв'язку з тим, що цього року багато є гнилого винограду, ну то він на компоти не піде. Тому вирішили зробити вино. Хоча можна було б, звичайно, зварити компот із такого перебраного винограду. Але, як говориться, від компоту голова крутитися не буде, тому робимо вино. А то ще кілька грон в мене залишилося, зараз я обірву. І далі вам буду показувати процес роботи. Може, кому сподобається, поставити лайк і попробуйте собі. Так, виноград обірвав. Тепер запускаю свої довгі і худі руки в баняк і погнав. Перем'яв всі ягідки. Ну от, як у нас вийшла така беця. Тепер то несу в комору, накриваю кришкою і буду чекати, коли почне підніматися шапка. І помішувати. Десь так на протязі тижня. Хочу показати наступний етап роботи по виготовленню домашнього виноградного вина. Пройшло вже шість днів, сік вже відділився. І ось таким друшлячком потрібно зняти так звану мезгу зверху. Акуратненько. Відерко.
Сюди ми кидаємо нержавічне відро, тому що ми будемо заливати його гарячою водою. І буде з нього вино також. Можна змішувати його з цим, це залежно від того, скільки буде соку. Має такий бутильок з кислоти, має таких чотири штучки. Якщо є багато соку, значить не змішую. А якщо є мало, можна змішати і долити в бутиль. Я також проводив різні експерименти. Я вам скажу, на смак різниці немає ніякої. Ну добре, я буду далі проціджувати, потім зніму наступний етап, а то мені незручно одною рукою. Так, процідив я сік, стільки соку вийшло у мене. А тут у мене там м'язга. Ось так. Ще довелося застосувати такий друшлячок. Тут ми залиємо гарячою водою. Постоє ніч і зранку процідимо. Трошки багато роботи з тим проціджуванням різним. Набагато простіше видушити сік прямо з ягідок винограду. Але я щось практикую таку технологію. Маю преса, правда, він не дуже великий. Можливо, ще колись і попробую. А зараз важливий такий момент. Виномір. Я вже показую, який. Не знаю, чи тут буде видно добре. Так, тут спирт. Ось цукор. Спирт, бачите, пише з тої сторони. А зверху має писати цукор. Ну, погано видно. Зараз ми будемо його опускати і замірати, яку цукристість має сік. Зараз. Ось тут є цукор. На вісім, значить, спирт. На вісім стоїть, значить, цукор має де-то напроти вісім. Ну, має де-то десять відсотків цукру по солоду. Солодкий сік цього року. Значить, треба тепер додати цукру.
Я додаю цукор так не менше двадцяти відсотків, щоб було, і не більше двадцяти п'яти відсотків. Тому що одного року я пробував більше дати як двадцять п'ять і не бродить. Тому що цукор обволікає дикі дріжджі, які на шкірці винограду є, тому що виноград не миється. І тоді припиняється процес бродіння. Тому найкращий варіант до двадцяти п'яти відсотків цукру. Тому що чим більше цукристість, тим крепше вино. Зараз будемо додавати цукор. Знову ж таки не зможу зняти цього процесу, але коли піджену, тоді покажу. Так, засипав я цукру. Буду старатися показати, щоб було добре видно. Ось бачите, є двадцять, двадцять, двадцять п'ять. Випускаємо. Ми добре видно, двадцять п'ять, добре видно. О, не доходить до двадцяти п'яти, десь двадцять чотири — двадцять три відсотки цукру. Цього достатньо. Більше цукру додати не будемо, тому що ми ще потім будемо змішувати. То вже буде завтра, коли залиємо мізгу. Зараз беремо шланг такий харчовий і треба процідити в бутильок. На бутильку я навіть завжди коректором позначки роблю. Бачите, з минулого року так і пише двадцять відсотків цукристість була, то я окремо робив сік з мізги, о, пише розведений. Значить, це було розведене вино. Цього білого винограду воно в мене в підвалі зберігалося. Ну, то треба буде потім зняти ту надпис, але зараз треба процідити. Так, проціджуємо вино. Змушений поставити вище був на стіл, тому що не хотіло мені текти. І побачимо, скільки вийде соку. Так, друзі, стільки соку вийшло в мене. Маловато, як для такого бутилька, але десятилітрового вільного я не маю. Значить, я тут залив теплою водою ці залишки мізгу, щоб було воно цілу ніч постоїть натягне. Я проціджу.
Піджену, ні, спочатку долию, а десь так приблизно, більше не варто лити, тому що перших три дні дуже сильний буде процес бродіння. Якщо забагато налити соку, то він пожене трубкою. Тому що я буду ставити дирочка, в мене я пластиліном заліплюю і буду ставити на водяний затвор. Але то вже буде завтра. Я весь цей процес зніму. Так, друзі, процідив я мезгу, перемішав весь сік, дав двадцять чотири відсотки цукру. Тут цього достатньо. Якраз мені добре вийшло бутильок. Більше не варто лити, тому що перших три дні дуже буде активний процес бродіння і може погнати трубку. І бачите, трубка навіть у мене така коричнева, тому що минулого року мені погнало. Я закрутив пробку, зверху заліпив пластиліном, і для контролю треба подути, чи нема де утечки, подути треба в трубочку. О. І ви відчуєте, якщо нема ніде ніде тут утечки, тому що в мене тут дуже щільно, значить повітря повертається назад. Це дуже важливо, тому що коли проходить процес бродіння і попадає кисень, тоді вино перетворюється на оцет або ацетон. І для цього, для цього ставиться водяний затвор. Ось таку бутилочку беру і піде воно туди. Зараз я покажу. Тому що в зв'язку з тим, що в мене бетонна підлога і зверху лінолеум тягне холод, щоб холоду не тягнуло, я ставлю під низ пінопласт. Зараз ми його поставимо на місце. Так, бутильок на місці. І він тут буде стояти, поки не завершиться процес бродіння. Це